Майстриня вишуканих прикрас. Так можна назвати героїню нашого сюжету. Працівниця філії ВП РАЕС АТ «НАЕК «Енергоатом» Марина Сидорчук має неординарне хобі. У позаробочий час створює вироби з японського ювелірного бісеру. Мисткиня захопилася бісероплетінням нещодавно, понад рік тому.
Все почалось з того, що я захотіла зробити стрічечку для перепустки. Попросила чоловіка зробити мені станочок і захопилась. Я зрозуміла, що це красиво, це не так, як в моєму дитинстві маленькі пластикові намистинки, що це дійсно скло, це гарно і виглядає як ювелірні вироби.
Нині у творчому доробку майстрині переважно намиста, браслети та сережки. Ці прикраси підкреслюють жіночу красу та індивідуальність, додають родзинки до ділового і повсякденного образу.
Звісно, найбільша колекція – це у мене, тому що я взагалі планувала займатися лише для себе, але на прохання моїх близьких, рідних, знайомих, колег, друзів також виготовляю.
Однією із шанувальниць творчого таланту мисткині є її колега Марина Ковальчук.
У мене дуже багато її прикрас. Ось можете побачити це на мені. Наша Марішка ще дуже гарні робить на окуляри такі прикраси. Я їй хочу побажати всього самого найкращого в її творчому житті, наснаги.
У своїх роботах майстриня застосовує різноманітні техніки плетіння.
В основному бісером плетуть, використовуючи голку з ниткою, але є дуже цікава і моя улюблена техніка гачком. Можна плести полотном просто в руці, скажімо так, це мозаїчне плетіння, а можна використовуючи станок.
Марина Сидорчук каже, що процес бісероплетіння для неї своєрідна арт-терапія. Хобі діє як ліки для душі, допомагає впоратися зі стресом та розвантажитися після напруженого робочого дня.
Я вбираю енергію позитивну, відходять тривоги, переживання, і в той же час я отримую естетичне задоволення. Коли ти його трішечки зробив, відставив і милуєшся, як воно блищить, як воно гарно лягає, і ти вже бачиш майбутню прикрасу в цілому.
Працівниця РАЕС використовує у виготовленні своїх виробів етнічні мотиви. З гордістю розповідає про гердан, що має для неї особливе значення, адже слугує символом української ідентичності.
Стрічковий гердан. Я його розробила, сама схему намалювала у відповідності до вишиванки моєї племінниці. Вона співає в хорі в Києві. Її мама скинула мені фото вишиванки, а я вже намалювала щось схоже.
Марина Сидорчук не лише якісно виконує свої професійні обов'язки на РАЕС, але й активно популяризує українську культуру через свої витвори мистецтва. Поштовхом до її творчих звершень є спілкування з мисткинями-однодумцями.
Це дуже цікаво спілкуватись і дружити з людьми, які живуть в різних кінцях країни, в інших країнах і діляться досвідом.
Героїня нашого сюжету планує і надалі вдосконалювати свої навички бісероплетіння, адже це те, що розвиває творчу фантазію, збагачує духовно і робить її щасливою. Працівниця РАЕС Марина Сидорчук переконана, створити красу власними руками може кожен, потрібно лише мати бажання. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.